Так, друзі, приїхали ми на поле соняха нашого, якщо можна так назвати. Оце дивіться, що ми в цьому році надбали. Мабуть, нічого. Ні єдиного дощу не було. Ой, з густотою ми також не вгадали. Сіємо рідко, рідко сіємо, густо, густо. Не вгадаємо рік, коли треба рідко сіяти, коли в цьому році треба було рідко сіяти. А ми сіяли густо. В тому році дощило, сіяли рідко. Оце таке, дивіться. Що тут буде? Нічого. Нічого. І ви подивіться, він весь. Да, ми без того, тут була пахота. Правда, не глибока, ну але пахота. Також рік поле стояло. Ми його в два сліди задискували і заборонували. Посіяли, покропили від бур'яну та і все. Ну, звісно, тут у нас ще ж воно таке. Святі піски, пісок, що називається. Але ж якби був дощ, картинка б була друга. А так я не знаю. Я тут взагалі нічого не бачу. Нічого. Отут дійсно, я не знаю. Я навіть не знаю і не хочу й казати, що тут дійсно, скільки тут буде. Не буде тут ні грицяка. І оце в нас таких, це одне з перших поле те, що сіялося. Оце в нас таких 4 ділянки. Оце він скрізь, оце отакий. Тільки тут ще більш-менш якось він ще чистіший. А там далі ділянки, так там взагалі там ще амброзія. Амброзія і німецький отой бур'ян, такий він такий на сонях схожий. Листя схоже на сонь. Ну, німецький бур'ян, в общем. І оце таке. І оце цей сонях переніс у нас 3 морози, да. Тоді б навесні, що ми посіяли, він зійшов, він вже були дві дольки. І його він раз жахнув, потім на другий день зразу жахнув, 2 дні підряд. Потім 2 дні не було заморозку, і на третій день був найбільший. Я не пам'ятаю вже скільки. Але він ще тоді пожовтів, ну, двудолька пожовтіла. Де була двудолька, де була перша пара.
Щось, бачите, щось незрозуміле, десь взялось таке воно. Більш таке. А так взагалі. Ну, щоб і густо, я б не сказав, що це густо. Якби для чорнозему і з добривами, і з дощем, я б не сказав, що це густо. Ось також дивіться, поодиночний вовчок. Чи як її там, заразіха. Ну а так. Хоча хочу сказати, що сонях, це командор. Він не стійкий до вовчка. І тут до цього був сонях ще 4 роки назад. Тобто, скажімо, вовчка не... Та може і заразіха ця не повилазила за того, що немає дощу. Або ні що смоктати, чому вона буде вилазити. Оце такі справи, так що я не знаю. Пшениці немає і соняху також немає. Ну я не говорю за всіх, я говорю за Харків. Так що є у нас там <clears throat> декілька ділянок, <clears throat> ну, непогано. І зараз, мабуть, також туди з'їздимо. Ну там більш-менш, я говорю, там більш-менш, ну, був, по крайній мірі. Це той, що ми бором оприскували, бором ми його і фунгіцидом, це той, що в нас приболів. Тоді в попередньому відео я показував. Ну там <clears throat> сонях по соняху також би добре, ну але там картинка трішки інша. Ну оце тут, оце таке. Оце таке ніяке. Оце дивіться, друзі. Це те саме поле, це ми вже розвернулися, їдемо на другу ділянку. Ну дивіться. Взагалі, що тут відбувається? Я не... Як ото кажуть, що це таке? Тут, мабуть, там, де <clears throat> комбайна ліфтери, коли комбайн косе, ліфтери в нього там чіпляють. У мене таке враження, що ця вся шляпка піде там в оту прореху ліфтерів, і комбайн, мабуть, її навіть не забере. Так що не знаю, люди, зараз зганяємо ще, може хоч трішки собі настрій підіймемо. Що з кожним днем не можемо підняти собі настрій. Поїдемо зараз на другу ділянку, подивимося, що там. Це там, де я говорив, що трішки краще. Ну краще, з чим порівнювати? Якщо з цим порівнювати, то він краще. А якщо З другими, скажімо. І може ви скажете, що та отож там командор не треба сіяти, треба сіяти. Зрозуміло, це все зрозуміло, але ж я вон у мого товариша, та й не в одного. Вони сіють там і Сінгенту, і Ніому, там і Піонер. Вона вся, поки до корзинки вона вся дуже гарна, красива. А коли дощу немає, у них те саме. Єдине, що у них вона більш, ну, у них яка шляпка сформувалася, так вона й налилася. То в нашій української селекції сформувалась вона, може, й на більше, але ж там взагалі там 4 ряди з краю, все остальне пусте. І я оце не знаю, як косити. Ну тут ще з тим, що бур'яну немає на цій ділянці. Там далі, там амброзії просто жах. Хоча скрізь бризкалося, все одинаково. Ой, не знаю, не знаю, не знаю. І як його косити, як його регулювати комбайн, і який вибирати комбайн. Ось люди, дивіться, пшеницю покосили. І ні грицяки ні дискують, ніде нічого. Всі чекають дощу, а його немає. В тому році я дискував, людям дискував, ну, скажімо так, шабашки. Я 2 дні дискував, от, впродовж усього літа. 2 дні дискував, 4 дні, 4, 5, неділю. Сиділи вдома, чекали, поки підсохне земля. То в цьому році цього немає. В цьому році немає шабашок, ті, що були в тому році. Тому що, скажімо, все, що я міг, я все людям подискував. Скажімо, як перший прохід після деокупації. А далі люди вже шукають дешевше, краще, тому подібне. Ну нічого, рік на рік не приходиться. Так, друзі, ну що, ми приїхали на другу ділянку, та що краще. Ну оце й дивіться, да, тут вид трішки, трішки другий. По-перше, у нас тут чорнозем. І що? Ну але все одно, ну, не те, що хотілося. Так що, оце ми дивіться. Пісок і чорнозем. Також без добрив. Прополювання було одне, що тут, що там. Одне єдине там класика, тут під Грандстар.
І оце. Ну, Грандстар, я вам скажу, спрацював, дивіться. Падалиці. Ось падалиця. Ось вона вся відійшла раніше. Ну, може, оце не знаю. Оце може падалиця. Ну, а так я ж говорю, в принципі, я думав, буде гірше. Але він такий чистенький. Вовчка я також бачив там пару, декілька. Ну, але я не знаю, в цьому році щось дуже по других полях я дивлюся, щось дуже вовчка я не наблюдаю. Може, дійсно із-за того, що засуха. Ну, це таке. Бачите, ну містами, ну хто знає, це воно. Ну та може це падалиця. Ну, це щось більш-менш, це також більш-менш. Ну вона хоч сформована, розумієте? А на тій ділянці на попередній там, ну, там взагалі, там не то, що не сформовано. Тут хоч видно, що щось присутнє. І оце, друзі, такий сонях, ось сусіди, он те саме, те саме. Ну, може трішки краще, ну дійсно там, ну я і маю на увазі, на вигляд те саме. У них там з добривами, все по технології. Ось дивіться, ну є щось таке поодиночне. Ну немає як раніше. Раніше ж просто його в рядку, там я не знаю, на метр 20 штук. Зараз бачимо, ну таке. Бачите, де рідший, там краще, де рідший. Аж прямо непогано. Також в мене ще одна ділянка, покажу вам, ну але вже в слідуючому відео. Я там і був 2 дні назад, але не знімав, телефон сів. Ну, щоб ви розуміли, там, мабуть, на 5 метрів. <laughs> Ну так вийшло. Звісно, ми так не хотіли, але хотілося краще. Получилось як завжди. Вибачаюсь. Так. І що я хотів сказати? Там, ну якщо той сонях, він там хаотично рідкий, але якщо його виставити в рядок рівно, то десь там на 1 метр виходить, не на 1 метр, один сонях виходить метра на 3, на 4. Ну там дійсно такі рулі, що ну, я, мабуть, таких і не бачив. Ну там я також нічого не очікую такого, щоб мене щось удивило. Я вже взагалі не удивляюся нічому. Тому і це ж я говорю, ну це не тільки в мене таке воно Люди оце після, ну, останні 2 роки цією землею люди просто зводять кінці з кінцями. Щось продають, щоб купити, я не знаю, там, чи дизпаливо, чи, ну, вже витягуються як можуть на всю катушку, вже, скажімо так, витягнулися. Ну, але все одно не здаються, щось питаються. І в мене дуже багато в цьому році знайомих, ну як дуже багато. Є там 3 чоловіки, також із-за цих коштів пересівались там і тому подібне. А що, пропонують посівний матеріал, скажімо так, ще до війни. Ну, йому там уже 2-3 роки. І говорять там схожість, скажімо, не 100% схожість, а там, ну не знаю, 70-80. Але ціна солодка. І вони тягнуться за ціною, купляють ці сімена. Ну, скажімо, там так коштує мішок 6 тисяч, да, там піонер якийсь або ще щось. А їм пропонують там за 2,5. І вони з радістю купляють, сіють, додають, ну, кількість додають там на метр чи на мільйонах, там, вищитують, додають кількість, але ж є одне але ж. Ніхто ж не розуміє, вони кількість додали насінин, але ж не зрозуміло, де насіння, те, що всходить, а те, що не всходить. І оце також знаю я 3 поля. Одне тут ось неподалік. Також хаотично, то есть на метр 3, потім 2 метри немає ні одної, потім одна, потім 5. Ну, то есть отакое. Ну, також він, ну, правда, рідкий. Ну, шляпки дебелячі, шляпки просто дебелячі. Так що, друзі, отака вам і земля. І дощу немає, і щось воно таке діється. Я припоминаю, воно, мабуть, оце цей рік і ще 2 роки не буде дощу. Потім 3 роки. Ну це вже як так, як практика показує. Там хто його зна, з цими ракетами, з усім остальним. Ну, в тому році заливало, поза тому також заливало, поза тому також заливало. Тепер будемо 3 роки Без дощів. І що, на слідуючий рік максимум 3 на метр. Інакше ніяк. Якщо будуть дощі, добре будуть, але ми візьмемо те, що ми візьмемо. Якщо не буде, то ми хоч трішки перестрахуємося і візьмемо хоч щось. Ну, хоч, наприклад, хоча б як оце. Ну, а як ото, я взагалі мовчу. У мене того насіння, там, де ми були на попередній ділянці, в мене більша половина ото такого. Тільки плюс ще з бур'яном. А якщо ця ділянка одна більш-менш краща, ну, я не думаю, що вона якусь погоду нам зіграє. Головне, друзі, головне, щоб війна закінчилася. Та всі були здорові. А це таке. На нуль вийдемо, і то спасибі. Так що, друзі, до зустрічі і всім добра.